Ми зараз знаходимося біля півонії, яку я замовляла у розпліднику Джошуа разом із своїми подружками. І це взагалі весь цей рядочок майже. Це все замовлення 22-го року. Так, здається, 22-го року. Саджала я їх восени 22-го року. І коли я знімала відео про півонії, які отримала від Вармердама у 21-му році, і ось перейшла до півонії, які замовила Джошуа, але в 22-му році, на рік пізніше, то я здивувалась, тому що від Джошуа півонії себе набагато краще почувають і набагато кращі розміри в них. От. Ну, ще, звичайно, великий плюс вони отримують від того, що тут крапельний полив. Там, де у мене від Вармердама посаджені, там крапельного поливу нема, там я вручну просто поливала. От, мабуть, більше всього ось така різниця. Отже, це півонія Керол. Вона має в цьому році 9 стебел із пуп'янками. І ось теж бачу, що пуп'янки хиляться в неї. Тобто не ростуть прямо вгору, а викривляються. Не знаю, від чого це залежить, чи може від ґрунту, чи може це особливість сорту. Далі півонія від Джошуа — це My Love. My Love. Так, теж бачимо, що тут 8 стебел, є деякі стебла, що засушені, ось я їх не рахую, а 8 повноцінних стебел, що будуть цвісти. Далі наступна півонія — це, зараз подивимося, прочитаємо. Це півонія Флоренс Нічелс. Флоренс Нічелс, звичайно, трошки менший кущик, але квіти, мабуть, у нього будуть більші. Бо, погляньте, порівнять, щойно я вам показувала півонію My Love, і ось Флоренс Нічелс, бутони набагато більші. От, звичайно, я бокові бутони обриваю. І ось у мене три підряд кущики. Це півонія Міртл Джентрі, але це один кущ був, я його розділила на три частини і ось так посадила. У нього теж є, ось, бачите, такі пуп'янки, які засушила півонія. Тут на цьому кущу один кущ, один бутончик, який буде цвісти. На цьому теж, мабуть, один, тому що Ці, ну, хтось знає, мабуть, засушить вона більше всього. А тут два бутони з пуп'янками. Тобто це з одного куща три такі кущики. Наступного року, я думаю, буде краще квітування в них. Далі ще один сорт — це Moon Over Barrington. Це кущ. Зараз ми подивимося, чи це розділений кущ, чи ні. А, ні. Це один кущ, який також прийшов у 22-му році. От, і він, ну, що вам сказати, кущ сам по собі гарний, великий, але стебел з квітами мало. Ось повноцінне, отут я бачу лише повноцінну квітку, і, мабуть, вона зацвіте. І може оця, бо ця чогось стала коричнева, ця більше всього, що засушиться. Ну, побачимо. Побачимо, скільки вона нам квітів видасть. Отже, Moon Over Barrington. І ось ще один сорт. Зараз покажу вам, щоб не помилитися. Кокос Нест. Кокос Нест. Тут набагато більше стебел з пуп'янками, і вона їх не засушить, бо вони гарні прямо, зелені, нема ніякого коричневого відтінка. І їх буде раз, два, сім. Сім, тобто це у них, запам'ятайте, перше квітування. Це півонії, які посаджені у 22-му році. Ну, що я вам скажу? Непогані результати. Просто, можна навіть сказати, прекрасні результати. Перше квітування із кущів, які від Джошуа ми отримали в 22-му році, бо 20-й і 21-й рік, то там більш-менш кущі були. Хоча дорогі півонії Джошуа не дуже щедрий, і він посилає дорогі, такі як Пастелеганс, Квітсен, там в основному три брунячки йде. А ось дешевші сорти він раніше, у 20-му, 21-му, 19-му, він гарні кущі надсилав, а ось у 22-му вже набагато менші. Але все рівно ви можете бачити результати, дуже гарно наросли. Вважайте за ну, десь рік і 8 місяців, тому що якщо ми садимо восени їх, то восени 23-го було рік, і це зараз у нас п'ятий місяць, там нехай ми рахували грудень, листопад, в жовтні десь ми садили, ну ми в жовтні ніколи від Джошуа не садили, зазвичай у листопаді ми садимо.
От, і ось такі результати. Отже, за трошки більше як півтора року він такий. А це ось кущ Макінак Гранд, який я також посадила у 22-му році. Це від Оксани Лагойко. Оксаночко, дуже тобі дякую за цю півоньку. От. В цьому році в неї буде перше квітування. В 23-му вона викинула була пупляшки, але я їх зірвала. Ну, в мене таке правило. Першого року всі пуп'янки обривати, щоб півонія вкорінювалася. Поки що я не бачу, щоб це правило якось негативно подіяло. От, тобто ось Макінак Гранд, перше квітування, і ми бачимо, що на ньому 10 стебел із пуп'янками. Чекаємо квітування.